Всім добрий день! Сьогодні хочу показати вам свою посилку, яку я замовила на сайті sad-ogorod.in.ua. В цій посилці знаходиться тіньова сітка. Це дуже корисна річ для тих, в кого є сад, город і хто хоче сховати свої рослини від променів сонця, або в кого просто є свій участок, на якому хочеться створити місце для відпочинку, де можна буде сховатися від сонця. Також до кожної посилки є комплімент від директора, це дуже приємно. Мені попався ось такий набір прянощів для салатів, мікс із насіння. Також є об'ява про відеоконкурс, в якому ви можете прийняти участь також. Ну і, звичайно, візиточки і прикольчики для гарного настрою. А тепер більше про саму сітку. Ось що з нею можна зробити, крім того, як покрити свої рослини. Можна зробити бюджетний забор, можна покрити невелику територію, зробити зону відпочинку, можна взагалі покрити хоч весь свій участок цією сіткою і не смажитися під сонцем. Конкретно наша ціль – врятувати наш цей міні-город від променів сонця, тому що наші помідори вже дуже страждають. Ось такий результат в нас получився. До речі, хочу сказати, що сітка дуже гарно тягнеться і вам не обов'язково робити такі кріплення, як це робили ми, тому що на самій сітці є заводські такі петелечки, і ви можете скористатися ними і зробити так, як вашій душі угодно, так, як захочете саме ви. І наостанок хочу сказати, що ми будемо ще замовляти на сайті sad-ogorod.in.ua, тому що таких бюджетних цін ми не знаходили ніде. Залишилися дуже задоволені, тому, звичайно, це не останній наш заказ на цьому сайті.